Рій збірка! За мною в дворях шикуйсь, рівняйсь, струнко, кроком руш!
Поріділо козацтво
Рій на місці!
Гей, що бід позбивайте пилюку, і встає з небуття отаман, із кресала запалює люку.
Ліворуч! В одну лаву шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Вас вітає рій Тоболівського ліцею, борці за волю. Наше гасло.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народу кращу долю.
Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава!
Слава Україні!
Хто як не ми, вільне покоління.
Хто як не ми, сила і стремління. Хто як не ми, прогресивна нація. Хто як не ми, енергії, вібрація.
Хто як не ми, єдина команда.
Хто як не ми, науки пропаганда.
Хто як не ми, нового часу зміна.
Хто як не ми, майбутнє України.
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі, в них гаряча вдача, виховання патріотів. Ось наша задача! Ми українці, нація незламна на цій землі багато тисяч літ.
Культурою і традицією славна і багатющий нас духовний світ.
На звичаї свої неписані закони, по них впізнає українця вся земля.
Своє світосприймання і заборони, як і свої ліси, річки й поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні.
Своя хатина біла і подвір'я.
Бо українці, патріоти ми!
Волелюбні,
Організовані,
Людяні,
енергійні,
Легендарні,
Юні,
Бойові,
винахідливі,
волелюби!
Я молюсь за свою Україну, за бійців, що гинуть на війні, бо потрібно захищати Україну, коли загрожують їй вороги. Я щовечора руки складаю, на коліна побожно стою і Всевишнього щиро благаю, збережи Україну мою.
Слава нашим героям, Збройним силам Зе Се У! Слава тим, хто країну з пітьми та безодні своїм прикладом зворушив у напрямку світла. Шанс для здійснення мрій надав заповітний.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі. Пам'ять тих, хто загинув.
Вічна їм слава!
Всі разом ми сила єдина, сім'я, всі разом майбутнє країни. Зупинимо війну, в молитвах руки склада, відбудуємо нашу державу.
Ми патріоти, молоде покоління, плекатимем пам'ять сумлінно, тому і захопилися ми грою, що зветься гордо Соколом Джурою.
Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава!
Слава Україні!
Хто зна, що довелося кожному з нас пережити, хто зна, що всім нам довелось пройти, але ми в силах самі все зцілити, відбудувати спалені мости.
У нас сила є, нікому не відомо. Вона дає нам віру у життя, хоч на очах і в душах наших втома, вона дарує світла відчуття.
Ми сильні, незламні, щирі та невтомні. Ніхто не зможе це в нас відібрати. Вирує вирій почуттів всередині й зовні. Ми ще сильніше, нас не подолати.
Моя Україно, народе коханий, брати українці, мої земляки. Мерщій поєднаймо серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.